Консультація для батьків "Запобігання та протидія домашньому насильству". Жодному насиллю немає виправдання. Кожен з нас хвилюється за своїх дітей. Ми вчимо їх бути добрими, чуйними, слухняними. Говоримо, що ні в якому разі не можна нікого ображати. Наголошуємо на тому, що не можна спілкуватись із незнайомцями. Але, на жаль, багато дітей страждає від насильства саме дома, від своїх близьких і рідних, які повинні піклуватись про них, а не знущатись. 275 мільйонів дітей по всьому світові потерпають від домашнього насильства. 42% батьків вважають емоційне чи психологічне насильство частиною виховного процесу. Діти стають жертвами насильства, навіть якщо агресія спрямована не на них безпосередньо. Коли дитина стає свідком домашнього насильства, вона автоматично стає жертвою. Діти страждають та підлаштовуються під помилкові сімейні моделі поведінки. Їхнє майбутнє під загрозою, якщо ми будемо замовчувати випадки насильства. Коли насильство відбувається у родині, це не традиція, не звичка або домашні правила. Це страшний злочин, і його жертви потребують підтримки та справедливості. Існує декілька видів насильства у сім'ї: фізичне, економічне, психологічне і сексуальне. Майже всі діти, які стали жертвами насилля, не оговтуються від травми і дуже часто, на жаль, самі стають кривдниками. Якщо ви знаєте, що чиясь дитина потерпає від насильства, будь ласка, повідомляйте про це. Ми проти насильства. Не мовчи, не проходь повз, звертайся за допомогою, кричи. Лише тоді, коли ми не будемо байдужими до людського болю, у всіх родинах буде мир і злагода.